Щодо рентабельності вирощування амаранту, почну з амарантового чаю, який знаходиться на цьому полі. Його вирощувати непросто, тим більше органічний амарантовий чай. Збираються листочки, збираються волоті. Реалізаційна ціна до 1000 гривень за кілограм. Тобто це достатньо такий цікавий напрям бізнесу, і в Україні не поодинокі випадки, що люди вирощують амарант і потім його подрібнюють і вже реалізують як чай. Зокрема, на Київщині, на Черкащині є такі ентузіасти. Щодо рентабельності вирощування амаранту на насіння. Середня врожайність по Україні тонна, тонна 200. Це невисокий поки результат, через те, що потенціал сортів дозволяє збирати і 5 тонн, але це в ідеальних умовах до 5 тонн. Закупівельна ціна 30 гривень за кілограм, тобто 30 тисяч гривень за тонну. Якщо порахувати 15 тисяч це собівартість вирощування амаранту і 30-40 тисяч за вирощений врожай, то в принципі рентабельність достатньо висока.